Росія продовжує швидкий та інтенсивний наступ на різних ділянках фронту. Крім цього, Кремль готується до активізації ще й на півдні, на Запоріжжі та біля Херсону. Що відбувається на полі бою, що планує Путін, знає військово-політична оглядачка Р Б К-Україна Уляна Безпалько. Уляно, вітаю тебе.
Вітаю.
Ну і анонсую для наших глядачів, є на сайті Р Б К-Україна сьогодні великий твій матеріал аналітичний «Росія готує наступ на Херсон та Запоріжжя. Що відбувається на фронті і які плани в Путіна». Посилання на цей матеріал буде в описі відео для тих, хто е, більше любить читати. А ми ж з тобою можемо поговорити. Розкажи, будь ласка, східний відтинок фронту на Донеччині зараз найгарячіший, це зрозуміло. Чого станом на друге грудня вдалося досягнути ворогу там, на Донеччині?
Так, е, якщо говорити про Донецьку область, то е, найважча ситуація, напевно, найскладніша і найбільш інтенсивні бої йдуть саме довкола Курахового, тому що саме на це місце і е, наступають відразу три е, так званих групіровок російських військ: е, Центр, Юг і Восток. І е, там же, ну, скажімо так, і там же, на жаль, росіяни мають найбільші успіхи. Е, що стосується міста Курахове, бої вже ведуться в самому місті, але окрім того, е, росіяни намагаються зачистити, скажімо так, ну, на наші позиції і довкола самого міста, оскільки там є е, такий ще плацдарм, який наші військові, який наші військові там, ну, утримували е, по річці Сухі Яли, це на південь від Курахова, і там складається небезпечна ситуація, оскільки е, на, е, звідти росіяни висувалися з боку Вугледара кількома колонами в напрямку до Курахова. А і от наші війська тримали там оборону в районі річки Сухі Яли. І, ну, скажімо так, неочікувано, я так розумію, для наших підрозділів росіяни вдарили в сторону цієї річки з боку села Дальнє. І це ускладнює е, наше становище саме оце на південь від Курахова. Навіщо це все росіяни роблять? Там зрозуміло, вони хочуть провести таке масштабне охоплення Курахова з різних боків, і, зокрема, для себе, для них це там плюсики до квадрат, окупованих ними квадратних кілометрів. Е, що стосується ситуації на північ від Курахова, а саме е, на північ від Курахова у нас де Курахівське водосховище, і там же росіяни хочуть витіснити наші війська північніше від Курахівського водосховища. Там у них немає такого сильного стрімкого просування, яке є все-таки на півдні від Курахова. Одночасно з Ну, скажімо так, з вирішенням, як вони там називаються, завданням по Курахово, ем, угрупування, це військо, яке діє на південь від Курахова, для охоплення Курахова, воно також е, активізувалося ще на сусідньому напрямку. Ем, від Вугледару на захід це Велика Новосілка. Це так званий Времівський напрямок, це той напрямок, де ми проводили контрнаступальні дії минулого літа і де нам вдалося з, на цьому напрямку звільнити найбільшу кількість населених пунктів, там близько десятка. Е, Росіяни там на цьому напрямку там, не з, ну, з невисокою інтенсивністю давили вже рік, аби відвоювати там деякі з тих населених пунктів, а саме мова йде про Старомайорське Урожайне, вони хотіли їх там, ну, відвоювати вже там рік, але, скажімо так, це не були суперінтенсивні бої. Зараз вони активізувалися на цьому напрямку, але вже не з півдня від Великої Новосілки, а е, зі сходу, тобто от після взяття Вугледару вони кількома колонами рушили на північ в напрямку Курахова, а е, кількома колонами від Вугледару, Шахтарського і вирішили на схід, у, на захід, перепрошую, і відповідно до, підійшли зі сходу до околиць Великої Новосілки. Вона складається дуже небезпечна ситуація через те, що події там, ну, розвиваються дуже швидко. Е, наприклад, ми, ми пам'ятаємо, що Вугледар, на жаль, впав дуже швидко, і після того росіяни там вже за два місяці там десятки кілометрів пройшли від Вугледару там і в північному напрямку, і в західному напрямку. Наприклад, там від Шахтарська, Шахтарськ, який це теж був частина Вугледарського напрямку, його окупували, на жаль, на початку листопада, це було, здається, третє число, офіційні публікації з'явились, третє листопада. Так від Шахтарська до Великої Новосілки близько десятка кілометрів. І, ну, менш ніж за місяць росіяни ці десять кілометрів пройшли. Це вказує на те, що у нас, на жаль, там немає належної плотності військ. І плюс, що не грає нам на користь, там є дійсно оперативний такий, ну, не оперативний простір, ну, степ. Нема на якихось населених пунктів, за які можна зацепитися. Це сприяло росіянам, і вони взяли і активізувалися довкола Великої Новосілки. Ну, е, тобто це я говорю саме про їхню активізацію зі сходу від цього міста. Вони паралельно також давлять, там же давили, де давили весь цей рік, з півдня від Великої Новосілки, це я маю на увазі ті ж Старомайорського, Урожайне. І окремо вони також активізувалися з південного заходу від Великої Новосілки. Вони окупували Рівнопіль, і, ну, тобто, скажімо так, їхня тактика очевидна, вона не нова, вона традиційна. Вони роблять, проводять охоплення населених пунктів, таких більш-менш великих по розміру міст, невеликих, вони проводять охоплення. І відтак під загрозою охоплення змушують наші війська ну, рано чи пізно відступати.
Наступ на Велику Новосілку – це ж про плани виходу на північ, я так розумію, не у Дніпропетровську область.
А, так, так, так. От, от саме їхня активізація Великої Новосілці, вона таку дала, як це, ґрунт для розмов, що нібито росіяни хочуть там е, ну, проломитися в Дніпропетровську область, оскільки Велика Новосілка – це в нас поряд, це на адмінмежі Донецької області, але поряд з нею йде адмінмежа Запорізької і поряд там, де адмінмежа Дніпропетровської. Тобто це, скажімо так, біля місця, де ці три області мають спільні адмінмежі. Е, ну, там, за нашою інформацією, мова про е, якісь там наступальні дії в Дніпропетровській області не йде. Так, тобто там активізація саме е, на, на цих адмінмежах, самих західних адмінмежах, південно-західних, я навіть сказала, Донецької області, воно саме їм потрібно для, перше, для окупації Великої Новосілки, а друге, відповідно, для їхнього цього більш стратегічного завдання – вихід на адмінмежі Донецької області. От. Що стосується ці два напрямки, звичайно, є ще також три гарячих напрямки Донецької області, це в нас Покровський, Часів-Яровський і Торецький, хоча я би називала Часів-Яровський і Торецький як один Костянтинівський напрямок. По Покровському напрямку, хоча казали, що це буде там пріоритет росіян там, номер один на літню осінню кампанію, воно насправді так і є. Але безпосередньо на Покровському напрямку немає такої, ну як це, стрімкості, там, динаміки просування росіян, як є на Курахівському. Чому? Тому що аби дійсно росіянам, щоб починати бої за Покровськ, їм треба, на жаль, вирішити для себе питання Курахівського напрямку, бо він для них є як фланговий по відношенню до Покровська. От, тому я так розумію, що зараз продовжуються умови, формування умов для окупантами для наступу на Покровськ. Вони від цієї ідеї не відмовились. І є більше динаміки все-таки є в Часовому Яру, тому що за останні тижні росіянам вдалося пробитись за канал, куди, за який вони пробували пробитись там більш ніж півроку, вони не пробились за канал, який розділяв Часів Яр на західну і східну частину, канал Сіверський Донець Донбас, і вони вже проломилися до центру міста. Тобто вже, виходить, вони мають там більшій чи меншій мірі контроль над трьома мікрорайонами цього, цього Часового Яру, цього міста. Е, і там за останню там інформацію, яку зустрічала, і все-таки бої там йдуть в районі вогнетривкого заводу. Е, ситуація там небезпечна, бо, бо росіяни, знову ж таки, крім цього лобового е, удару, вони хочуть також нанес, наносити удари з флангів, обійти Часів Яр з флангів, але поки їм це не вдається.
Е, ну, скажімо так, поки успіхів вони там стрімких не мають в цій свої, в цих своїх планах. І окремо там з Часовим Яром я пов'язую ще ж торецький напрямок, оскільки і їхні наступальні дії росіян і на напрямку на Торецьк, і напрямку там на, на де Часів Яр, вони всі зв'язані там з одним завданням, щоб вихід подальший на підступи до Костянтинівки. Торецьку поки там особливої динаміки, якщо ми говоримо там, наприклад, про останні два тижні, немає, бої продовжуються саме в місті.
Не може так статися, що всі, всі навколо очікували бої за Покровськ вже найближчим часом до Нового року, а на виході Покровськ не по зубах росіянам, і вони дійдуть до Слов'янська, Краматорська через Костянтинівку, от саме на цьому напрямку. Чи там все ж таки є надія на те, що ситуацію можна втримати?
Ну, я вважаю, що все-таки ситуація на півночі Донецької області, вона не настільки загрозлива, ніж на півдні Донецької області.
Угу.
Е, тому, що стосується, ну, я зараз поясню, чому я так вважаю. Е, якщо ми говоримо про південь Донецької області, конкретно про Покровськ, я не впевнена, що росіяни почнуть, ну, дійсно підійдуть прямо до цього міста до кінця цього року, тобто, що вони підійдуть на підступи до Покровська. Я не впевнена в цьому. І е, прогнози ми ж чули різні. Ми чули, що е, там до кінця вересня почнеться битва за Покровськ, що в жовтні почнеться битва за Покровськ, і багато прогнозів від різних там військових аналітиків, військових оглядачів, від військових. Вони були дуже песимістичні, але реальність виявилася більш оптимістичною. Тому, ну, бачачи цю динаміку і розуміючи, що там до Покровська росіянам ще там по прямій там сім-вісім кілометрів, а місяць до кінця цього року, я не впевнена, що прям бої за сам Покровськ почнуться ще в цьому році. Ну, вони можуть, але не можуть. Тобто я, <laughs> я би сказала, що це п'ятдесят на п'ятдесят, я не даю сто відсотків гарантії, що там до кінця цього року ми будемо бачити бої за Покровськ. Я в цьому не впевнена. Я розумію, що для початку боїв за Покровськ росіянам треба, вони, ну, вони мають план, вони, ну, вони мають намір захопити Курахово. На жаль, я не можу давати такі ж самі оптимістичні там прогнози щодо Курахова, як, якими я можу оперувати щодо Покровська, тому що, на мою думку, Курахово для нас вже майже втрачено. Велика Новосілка, скоріш за все, там бої почнуться раніше за Велику Новосілку, ніж почнуться бої за Покровськ. Що стосується півночі Донецької області, і саме там навіть є велика агломерація Слов'янсько-Краматорська, там умов для наступу цієї агломерації росіяни ще не створили. І для того, щоб наступати на Слов'янсько-Краматорську агломерацію, а ми знаємо, що росіяни нас люблять охоплювати, обходити і так далі, вони, ну, знову ж таки підуть цією ж тактикою. В лоб вони не підуть, це дуже крупна агломерація.
В лоб на неї вони не підуть. Тобто їм треба якось підійти до неї ближче з півночі, з сходу, з півдня. Тобто зараз вони б'ються за Часів Яр і за Торецьк. Ці міста ще стоять, на щастя. Тобто ми вже не маємо з півдня умов для наступу на Слов'янсько-Краматорську агломерацію. А, ну, тобто, а до неї вони мають наступати через Костянтинівку. У нас немає створених, там, росіян немає створених умов зі сходу, де є на Сіверський виступ, він стоїть, і слава Богу, на щастя, і там досить стабільна наразі ситуація. Там активізація росіян поки немає. Я не виключаю, що вона може початися, але поки її немає, там стабільна ситуація. І плюс з півночі, це у нас Оскол, е, лівобережжя, де росіяни мають більше успіхів, це Куп'янський напрямок, місто Куп'янськ, це ще Лиманський напрямок, але на Лиманському напрямку теж особливо там пожвавлення немає, там йдуть бої, але ми не бачимо, щоб був якийсь зосередження суперсил, які ми бачимо, наприклад, на Курахівському, Покровському чи Времівському напрямку. Тому я б сказала, що ситуація для півночі Донецької області, Слов'янсько-Краматорська агломерація, вона поки виглядає так кращою, ніж те, що на півдні у нас є.
Уляна, ти пишеш в своєму матеріалі, що площа в Курській області, яку наразі контролюють Збройні сили України, коливається десь від п'ятисот п'ятдесяти до восьмисот квадратних кілометрів. А на піку територія під контролем українських військ складала тисячу триста сімдесят шість квадратних кілометрів. Тобто вона скоротилася чи не втричі. Хіба це не означає, що контрнаступ росіян у Курській області є ефективним, результативним?
З одного боку, так. З іншого боку, напевно, не так, як вони б собі цього хотіли. Тому що ми, спілкуючись з військовими, чули, що е, там Рос... ну, з нашими військовими вони отримали там якусь інформацію, відповідно, десь перехоплення і так далі. Е, в, в росіян дедлайн по звільненню Курської області вже, напевно, там тричі мінявся. Е, останнє, там, що ми чули, це до лютого. От, ну, і я не знаю, чи вдасться їм, скажімо так, вкластися в ці дедлайни, але я так розумію, це не той темп, на який би розраховували росіяни. Вони постійно збільшують кількість свого угруповання, тобто цей контрнаступ, який вони там проводять, це вже ж, він ж, скажімо так, це вже етап, не перший етап, був перший етап, вони ломанулися, думали, що пройдуть, ну, там стільки, ну, значно більше кілометрів, ну, вони зупинилися, тобто потім була якась така, ну, типу пауза з якимись там позиційними боями, вони знов, другий етап пішов їхнього контрнаступу, вони знов ломанулися, зібрали більшу кількість військ. Тобто вони поступово нас видавлюють, але я розумію, що і наших військ не стоїть завдання там тримати ту Курську область там до останнього і так далі. Ну, те, що росіяни будуть контрнаступати і нашим військам доведеться відходити, я так розумію, що це був прогнозований сценарій навіть ще до того, як ця операція планувалася.
Я не можу єдине точно сказати, яка саме площа дійсно наразі нами контролюється, тому що я чула дуже такий сильний розмах цифр, який ти озвучив, там від п'ятсот п'ятдесят до восьмисот. От, дуже багато територій в сірій зоні. Є там, там, насправді там фронт досить рухається динамічний, тобто один день одне село там наші війська контролюють, інший день то село вже там зайшли росіяни, там наші росіян витіснили. І тому я беру такий дуже такий широкий зазор п'ятсот п'ятдесят — вісімсот, тому що, кажу, я ще от на днях зустрічала дуже-дуже різні підрахунки, як рахують це. Ну, з одного боку ефективно, з іншого боку, і теж їм, ну, скільки це вони вже почали з вересня, вони контрнаступають.
Угу.
Тому, напевно, це не ті терміни, на які вони розраховували. І от за нашою інформацією, для того, для підтримки свого наступу в Курській області, їм вони вирішили забрати одну дивізію, сімдесят шосту, саме з Запорізької області, де, як ми чули, росіяни готувались до наступальних дій.
Ну, це, судячи з усього, взагалі головне питання. Давай ним і завершимо розмову. Воно винесено, цей акцент винесено в заголовок. Росія готує наступ на Херсон та Запоріжжя. І це дійсно наших глядачів, читачів найбільше лякає, тому що багато було і спростувань, до речі, багато було, тому що нібито не, не, не вистачає їм сили там живої, аби прям на Запоріжжя наступати. Що ти знаєш, яку ти маєш інформацію і про Херсон, і про Запоріжжя?
Ем, так, от за, ну, за моєю інформацією, там, спілкуючись е, з різними джерелами, співрозмовниками, е, ну, я спочатку, скажімо так, чула інформацію, що е, росіяни планували наступальні дії у Запорізькій області е, десь ну, від жовтня до грудня, тобто там жовтень, листопад очікувались. Потім з'явилася інформація, що вони ну, почали забирати там певну кількість військ, саме мова йде про сімдесят шосту дивізію, в Курську область. От, от. І виглядало так, що нібито вони справді відмовились від своїх намірів в Запорізькій області. Зараз, за останньою інформацією, яку я чула, вони від своїх намірів наступати в Запорізькій області не відмовилися. Намір такий вон є в них, вони готуються, просто ну, вони дещо відкладають в термінах. Останній термін, який я чула, це з п'ятого грудня, з п'ятого грудня, але знову ж таки я не можу гарантувати і ручатися, що це кінцева дата, тому що вони вже відкладали не раз, тобто і в жовтні, листопаді очікувався, тут тепер п'яте, з п'ятого грудня, тому, тому, тобто треба спостерігати, але, наскільки я розумію, вони від свого наміру не відмовились. За тими даними, які ми чула, росіяни можуть активізуватися на напрямку, де П'ятихатки. Це теж один з напрямків, де ми свого часу проводили контрнаступальні дії.
Ці П'ятихатки, власне, ми її взяли під свій контроль в рамках цих наступальних дій. Це, ну, як очікується, може бути там, в цій ділянці, Кам'янське, П'ятихатки, там може бути напрямок їхнього головного удару. Мета, яку вони можуть переслідувати, це якомога ближче підійти до міста Запоріжжя, щоби принаймні мати можливість обстрілювати його зі ствольної артилерії. Тобто це десь там на двадцять п'ять кілометрів, тридцять кілометрів. Так, це така задача, завдання мінімум. Що піде, як піде, можливо, взагалі не піде, я сподіваюся на це, оскільки наші військові знають про ці плани, вони до них готуються, вони вже знають про них не перший місяць, тому це може не піде. Що ще також тривожно в цій історії, що паралельно з цим, з цими наступальними діями росіяни, там, за інформацією нашого, нашого видання, планують проводити наступальні дії в напрямку на місто Херсон. Хоча, ну, воно це виглядало так, ну, дуже як неймовірно, дуже довгий час, ну, з огляду на те, що там у нас є річка Дніпро, мости через Дніпро розрушені, тобто це треба наводити понтонні переправи, аби перекидати війська, аби мати можливість їх цими ж понтонними переправами е- забезпечувати. Ми ж пам'ятаємо, що саме знищення цих, пошкодження цих мостів, це була основна з причин, чому росіяни вирішили свого часу, що їм треба не битися за Херсон, а в якийсь момент, коли ми почали тиснути, що їм найкраще буде все-таки вийти і здатись. Тут, за нашою інформацією, росіяни дійсно готують, скажімо так, там є дуже дивна активність поряд з тими районами, які на лівому березі Дніпра, і туди провозять понтонні переправи. Цю інформацію мені підтвердили кілька джерел. Єдине, що ніхто не знає, коли вони хочуть почати, але мені писали, що мова йде, йде про якусь близьку перспективу. Ось. Ну, знову ж таки, ну, наступ через річку за допомогою понтонних переправ, наступ на велике місто – це, ну, надто складна операція. І, ну, одна штука наступати, одна штука переправити війська, інша штука ті війська, якщо у разі їм вдасться закріпитися, провести там, ну, захоплення якогось населеного пункту, чи не кажучи вже про велике місто, таке як Херсон, їх ще треба там, ну, забезпечувати. Я, тому, як я розумію, ціль росіян не окупація всього Херсону. Я розумію це так, що для росіян дуже важлива демонстрація, що а от ми тут захопили якусь хату, ми тут захопимо вулицю, а от ми тут вже присутні в Херсоні.
Тобто це, скоріше, якась буде демонстрація з одного боку, і з іншого боку, це спроба розтягнути наші сили, чим росіяни вже займаються на фронті ну, останні місяці, починаючи з їхнього наступу в Харківській області, в районі Липців, Вовчанська, потім а, активізація їх у Торецьку, в районі Торецька. Е, і я думаю, що їхні наступальні дії у Запорізькій області і в напрямку на Херсон – це ж з цієї ж схеми. Вони розуміють, що у нас є проблема з особовим складом, і вони прагнуть якомога більше розтягнути наші сили, щоб нам доводилося там, ну, грубо кажучи, вирішувати проблему, там гасити пожежу, там гасити пожежу. Ну, це, на жаль, наше слабке місце, і росіяни цим користуються. Але я сподіваюся, з огляду на те, що наші військові знають про ці наміри росіян, знають про їхні плани, вони належно підготуються і готуються давати їм відсіч.
Ну і коли ти говориш про недалеку перспективу, тут, очевидно, йдеться про інавгурацію Трампа двадцятого січня. Очевидно, що Росія планує саме до двадцятого січня якомога більше якихось надбань отримати. Будемо слідкувати за розвитком подій. Росія готує наступ на Херсон та Запоріжжя. Нагадую, що відбувається на фронті і які плани в Путіна. Така є, такою є назва матеріалу Уляни Безпалько на сайті, на сайті Р Б К Україна. Залишу в описі відео посилання на нього. Дякую, Уляно, за розмову. Тисніть вподобайку, долучайтеся до дискусії у коментарях під цим відео і підпишіться на канал Р Б К Україна, якщо тут вперше.